Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Ходина щасливу, і в радості мить, Любіть годину негоди. Любіть Україну усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. З нею нічого. Як порох і дим розвиєний в полі вітрами. Любить Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжокарі. Вона у зірках і у вербах вона і в кожному серця ударі, у квітці, та шині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній. В дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить на зора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гутків і в гулях Дніпра, у хмарах у тих пурпурових. вогні канонат ще на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі прибувають, небудь до весел, і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, кохані. В бою, в цей час як ходуть батареї. всім серцем любіть Україну свою, вічні ми будемо з нею.